Доброго дня.
Я говорю про те, що стереотип, те, що ви кажете.
Шановний поліцейський, доброго дня.
Доброго дня, зачекайте.
Уповноважений у справах територіальної громади міста Сквира.
Лейтенант поліції Пашинський.
Будь ласка, документи.
Це лише.
Ви місцевий?
Я, звичайно.
Сквирський?
Так.
О, хорошо,
Наточий Владислав Сергійович, інспектор. Наточний Владислав Сергійович.
Перспективний
Дійсне до 26 року. Значить, нагрудний знак 011 44 081. З другої сторони, покажіть, будь ласка.
Я вже
Це не посвідчення, це пластиковий спеціальний знак, а посвідчення де?
Це загальний бланк, який Управління
Це не загальний бланк. Відповідно до закону України про Нацполіцію має бути службове посвідчення, де чітко зазначено службове посвідчення. Якщо у вас посвідчення немає, значить, у вас немає повноважень. Якщо у вас немає повноважень, значить, хто ви? Суб'єкт господарювання, приватна фірма, правильно?
Органи державної влади та органи
О, тому, враховуючи те, що є ще постанова 1137 Кабінету міністрів, де чітко зазначений зразок.
Ми з вами Владислав.
Як звати? Владислав?
Наступного разу користуйтесь, це задля ж лише вашої безпеки.
Я користуюсь.
Щоб задля уникнення будь-яких надзвичайних ситуацій.
Я дуже за вас переживаю, що буде, коли народний Вас підставила оця юрисдикція, ви розумієте?
Поліцейський, увага.
Що якщо буде народний суд, то ви будете за злочини відповідати. Так що будьте уважні, живіть за законодавство. Законодавство не дасть зробити погано. Розумієте? Живіть по законодавству, все буде добре.
Я вас почув, і ви мене почули. Користуйтесь, це ж не для мене воно потрібно, це задля вашої власної безпеки.
Спасибо.
Для уникнення різних пригод. Було дуже приємно з вами поспілкуватися, такою обізнаною людиною.
Я дякую, що ви
Гарного вам дня. До побачення.
Все. До зустрічі.
Поліцейський, увага.
Тільки до зустрічі в гражданській формі. Надо дружити.
Звичайно.
І надо розвивати наше будущее.
Буде приємно з вами зустрітись, потім поспілкуватися.
Поліцейський, увага. Відповідно до постанови Кабінету міністрів 1137, значить, є зразок посвідчення поліцейського, да, який був прийнятий 28, який був прийнятий 28 грудня 2018 року.
Зійдіть, будь ласка, з проїзної
Так, і чітко зазначено, що має бути написано службове посвідчення. Зрозуміли?
Я ж вам поясню.
Да. Яка була причина відповідно до статті 35 даного транспортного засобу?
Київській області. Я все водію пояснив.
Яка була причина зупинки?
Я все водію пояснив, роз'яснив. Ми з ним поспілкувалися. Водій свою
Щоб ви розуміли, у вас повноважень нема, так як нема посвідчення, це перше. Друге, ви приватна фірма з кодом ЄДРПО, ви зареєстровані не в межах України, ви є незаконно створене озброєне формування.
І нема закону, на підставі якого ви взагалі створені на території України. Зрозуміло? Тому у вас юрисдикція приватного права, так як ми суб'єкти публічного права, між вами і нами має бути договір. Так як ви приватна фірма, ми <clears throat> захищені міжнародними договорами, Конституцією України, головним законом України, який ви маєте неухильно дотримуватись. Тобто, щоб ви чітко розуміли, що ви маєте служити народу України.
Я вас почув.
Кому ви служите?
Народу України.
Ну,
Доброго дня. Старший лейтенант Суровцев, стаття 40, ведеться відеофіксація.
доброго дня.
Що трапилось?
Відповідно до статті 34 закону головного, тобто Конституції України, я маю право знімати будь-вас в будь-який спосіб.
Фіксуйте, будь ласка,
Добре, добре.
Да.
вам же ж ніхто нічого не говорить.
Що ж трапилось?
Посвідчення.
Моє?
А що ж, моє чи що?
Будь ласка.
Так. Суровцов Роман Федорович, до 26-го року дійсне. Нагрудний знак, де дублюється жетон спеціальний. Це спеціальний жетон. 011 24 00. З другої сторони, без зайвих предметів. Це спеціальний пластиковий жетон. Де ваше посвідчення?
Вот оно.
Це не посвідчення.
А що?
Ні, це не посвідчення.
Відповідно до закону України про Нацполіцію має бути службове посвідчення, де чітко зазначено, хто ви, що ви, із електронним носієм.
Тут чітко зазначено.
Там не 27 грудня 2018 року був створений при Гройсмані чіткий зразок з електронним носієм посвідчення службове для поліцейського і відповідно, опять же, вертаємося до закону про Нацполіцію, чітко зазначено, у нас має бути службове посвідчення.
11:37.
А так як ви суб'єкти господарювання, тобто приватна фірма з кодом ЄДРПО, посвідчень у вас немає, не може бути. Ми суб'єкти публічного права.
Ми з інших юрисдикцій. Ми з іншої юрисдикції.
Ми суб'єкти публічного права.
Ні, я людина.
Що це за знак?
Я людина.
Ми суб'єкти публічного права, а ви
А?
Книжка вот такси написано.
суб'єкти приватного права.
А ви компетентні задавати мені цей вопрос? Ви в публічному праві знаходитесь?
Інспектор. Інспектор СРПП,
Ви в приватному праві.
Ви приватна
відділ
Ні,
фірма.
поліції номер 1
Ви приватна фірма.
ми з іншої юрисдикції.
Білоцерковського району.
Ми ще раз кажемо вам, що ми з іншої юрисдикції.
Ну і що? А ми бенефіціари цієї країни.
Ви приватне господарство.
І що? Ми бенефіціари цієї країни, власники.
Ви представляєте іншу юрисдикцію частного права.
Ви хто? Ви хто? Те, що ви вділи форму, це ще нічого не значить. Зрозуміли чи ні? Тому ви без повноважень, так як без посвідчень. Зрозуміли? Це перше. Друге, те, що ви тут на території міста тут творите, безлад, і бриєте, який бриєте людей на бабло?
Які?
Ви що?
А знак, давайте так. А ви
Яких людей?
Отаких, як ми.
біля Віти за все время, за весь час, як поставили самоуправну знак там, без
Отаких, як ми.
Як это? Это коммунальники ставят.
розрі...
Это це не ми.
Які комунальники?
Які комунальники?
МВС має дати з вами погоду.
Відповідно, яке ви це саме?
Ну, а хто поставив?
Дивіться, давайте візьмемо рулетку, зараз підемо заміряємо його держстандарти.
Відповідно до закону України.
Він не відповідає держстандарту навіть, той знак.
Це ж не ми ставимо.
Так ви повинні дивитись в першу чергу за цим.
Комунальні служби ставлять.
Який комунальний?
Ви маєте дивитися, як
Пішохідний переход, ну, грузовим заборонено.
на нього немає відповідних документів на той знак. Ви мали в першу чергу провірити, бо ви із свого народу, получається, бреєте зараз ці кошти, адміністративні ці порушення, і вони навіть не йдуть на, якби ще вони йшли хоч
Ну які?
Ваші постанови незаконні, щоб ви знали.
на місцевий бюджет, а вони йдуть поза межі.
Це на місцевий.
Ні, вам показати зараз витяг, який ми робили, чи рахунки,
Заховайся в машину. В машину біжи.
Запит.
Біжи в машину.
запит, витяг, ну правильно, запит показати. Я можу вам
Все.
Відповідь вам дам.
відповідь показати вам для інтересу. Зараз я вам покажу.
А ну відкрий машину. Серий машину. Все, ховайся, бігом. Так, закривайся, закривайся. <clears throat> Значить, поліцейські. Один і другий. Значить, при вас двох звертаюся напряму до міністра МВС Ігор Клименко. Ось один поліцейський і другий ось. Порушують Конституцію, порушують Конституцію України, Закон України про нас поліцію.
Ви місцевий скверянин?
Не дотримуються <clears throat> поваги до людей, не захищають їхні права і свободи, про що говорить їхня Конституція. Один ось і ось другий.
А, ви не місцевий, значить, зрозуміло.
Тому на вас обох буде скарга до Департаменту внутрішньої безпеки, до Генеральної прокуратури, до ДБР і особисто міністру МВС України Ігорю Клименку про притягнення вас до відповідальності кримінальної. Знаєте чому? Тому що відповідно до 365 статті Кримінального кодексу України ви перевищите свої службові повноваження. Один і ось другий. Зрозуміли?
Що ми перевищили?
Ви порушите недоторканність людини. Стаття 3 Конституції України.
Ви безпричинно зупиняєте.
33 стаття Конституції України, ви перешкоджаєте вільному пересуванню.
І з вашою правосуб'єктністю. Ви затримуєте людський
Ніхто
Ви без
час.
водія не затримує.
повноважень, що один, ось що другий. Про що балакаємо?
Щас покажу. Ну дощ іде, йдіть сюди. Управління Державної казначейства Служби України. Інспектор Марії.
Усі
Рахунки, які ми оплачуємо, і оці ваші албановські рахунки також. Перелічені запити рахунків по зазначеним рахункам, по запиту, кому належить кожен окремий рахунок в управлінні казначейства, інформація відсутня. Хто є власником, кінцевим бенефіціаром кожного окремого рахунку в управлінні казначейства, інформація відсутня.
Так, информация
В казначействі це в нашому Сквирському так само є.
за знаки тут, дорожні знаки які.
Я вам говорю за рахунки адміністративні, які в управлінні казначейства. Дивіться, те саме, все відсутнє. І ваші рахунки також.
Нет, по поводу знака, что там он нелегально стоит.
Знак, дивіться, знак ваш нелегальний. Документи у вас, дивіться, ви скільки вже постанов там склали на нього, вообще, із ваших ребят?
Не могу.
Там уже він більше місяця стоїть. Так, там уже більше сотні постанов.
Больше месяца он стоит.
Та,
Де, як це називається?
підожди, підожди, підожди. Відповідно до закону України про державний рух від 1.7.2015 року, закон України називається про дорожній рух. Всі монтаж, демонтаж дорожніх знаків має бути з погодженням Міністерства МВС. Якщо вони без погодження МВС, він встановлений незаконно. Плюс погодження територіальної громади. Так як ми представники, так як ми представники територіальної громади, я є уповноважений у справах територіальної громади міста Сквира.
Приватні компанії їх не мають вішати.
Лічно вас бачив, ось поліцейського бачив, який складав за тією адресою не одну постанову незаконно, чим так само перевищував 365-ту Кримінального кодексу України перевищення повноважень, який має бути притягнутий терміново до відповідальності. Ну що такі, як ви, не повинні служити в поліції. Що один стоїть, ось його, ось що другий.
Ви розумієте, що рішення зборів не було затверджено протоколом
Зрозуміли? Ви живете в місті, де ви маєте захищати людей, їхні права, свободи.
від територіальної громади на такі дії, як оце зараз.
Чітко. Конституцію, да? Конституцію, да.
Не, вы говорите, що у вас є, що він встановлен знак.
Дивіться, є територіальна громада, це первинний суб'єкт влади.
Знак встановлений незаконно, вы говорите.
Правильно, незаконно встановлено.
А где у вас, покажите, что это незаконно?
Підождіть. А де у вас? Ви ж постанови виписуєте, це ви повинні надати в першу чергу.
Так в коммунальном предприятии.
Яке комунальним?
Які комунальні?
А ви для чого є комунальним?
Ну дивіться, ви тільки постанови виписуєте. А чому ви ні одного разу не взяли хоча б ксерокопію оригінала зробили і показали людям?
Ви скільки 340 гривень штрафу вже виписали? А? Скільки виписали раз по 340 гривень?
Ви ж навіть не знаєте, а я знаю, що 100% там немає.
100 раз виписали на тому знаку.
Тому що МВС не надало дозвіл. У нас на всю Україну 14 знаків тільки законних. <laughs>
Ваш цей керівник приватної фірми Сквирська ця поліція номер один Білоцерківського.
Понімаєте, не так було побідно ще, можна було б ще платити ці штрафи, якби вони йшли на розвиток нашого інфраструктури нашого города, садики строїли, красиві бордюрки лежали, щоб розвивалось.
Знає, що ви все таке займаєте? А?
Воно ж йде все поза межами нашої юрисдикції.
Ваш керівник, підполковник Валерій Домбровський, знає про те, що ви там, чи вам дає поручення, що там брили людей на бабло? Знає про це чи ні?
Где
Отам, біля знака де.
Просто дуже багато зараз у вас їздить уже. Ну, раніше такого не було.
Понімаєте, ви тут так зажерлися, що аж пливете по сторонам.
Ви просто, ну, ці люди зараз виживають, а ви просто не розбираєтесь в законодавстві. Просто отак.
Понімаєте?
Все вам сказали, дали по телефоні.
Конституцію достань. А то повдівали форму і ходять те саме.
64 стаття Закон про національну поліцію, там же чітко зазначено, кому ви маєте служити.
Дай сюди.
Ви маєте служити громадянам і людям, народу України. А в нас
Головний закон України. Ось один, ось другий. Має чітко і неухильно дотримуватися. Значить, читаємо на будуще, щоб раз навсегда запомнили. Стаття 3. Людина, її життя, здоров'я, честь і гідність, недоторканність, безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. А ви що робите? Один ось і ось другий. Що робите? Де ви знаходитеся?
не ту державу ви представляєте, просто обідно має бути справедливо.
Понімаєте чи ні? Україна є республікою, стаття 5. І єдиним джерелом влади є народ. Тобто ми, не ви, а ми. Не ви нас контролюєте, а ми вас контролюємо, як ви виконуєте свої обов'язки. Що один ось стоїть, ось що другий.
Давайте будемо якось, хлопці, разом піднімати з колін це все.
Тому що прийде час і будете відповідати, що один ось, що другий. Не тільки ви, а всі, хто там набрив бабла, будете всі відповідати. Зрозуміли? А якщо вам керівник дає вказівку, ви там ідете брити, то що він буде відповідати вместе з вами?
Все, поїхали. До побачення. До побачення.
Все, щасливо.
Гарного дня.
Дякую. Всім гарного дня. Ось такий був діалог із поліцією міста Сквира. Тому відстоюйте свої права, захищайте свої права і не давайте таким перевертням в погонах, які порушують честь і гідність, права і свободи людей в нашому місті. Разом до перемоги. Ой.